Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую щось схоже на пиріжки, але готується простіше. Що я для цього беру? Це одна склянка кефіру або у мене звичайне кисле молоко. Додаю половину чайної ложки соди. Ось реакція вже пішла. Пів чайної ложки солі, так само пів чайної ложки цукру, дві столові ложки олії і підсипаю борошно. Борошна знадобиться десь триста-триста п'ятдесят грамів. Ось так виглядає готова страва. Як пиріжки, але набагато швидше та простіше. Вам знадобиться до п'ятнадцяти хвилин, щоб приготувати таку страву. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!